Привіт, з вами Іван і це МТА Влог. Сьогодні вже неможливо уявити наш світ без такого гаджету, як навушники. Ми займаємось спортом на стадіоні чи в залі, навчаємось, працюємо, вивчаємо іноземні мови, подорожуємо, слухаємо аудіокниги, подкасти, новини. Тож цей аксесуар просто необхідно мати кожному. Тому сьогодні ми хочемо представити вам топ-огляд трьох бюджетних безпровідних навушників. Дані моделі одні з найпопулярніших на ринку у низькому ціновому сегменті. Це головні новинки 2020 року, які обговорюють усі. Тож поїхали! Xiaomi Redmi AirDots S Black в ціновому сегменті 700-800 гривень. Redmi AirDots S – оновлена модель перших Redmi AirDots, яка підкорила ринок своєю низькою ціною та непоганим звучанням. Дизайн та зовнішній вигляд. Кейс неймовірно легкий, чорний, виконаний з матового пластику, його зручно носити в кишені, проте недолік його полягає в тому, що на ньому одразу ж залишаються відбитки пальців та дрібні подряпини. На корпусі присутній світлодіод, який горить під час заряду червоним та білим при підключенні. Роз'єм для заряду в кейсу microUSB. Завдяки надійному магніту випадкового відкриття кейсу не відбувається. Навушники Redmi AirDots S вакуумні, а керування ними через механічну кнопку тепер відбувається м'якше. Вага кожного навушника становить приблизно 4 грами, вага кейсу з навушниками 35 грамів. Завдяки своїй круглій конструкції навушники чудово підходять для заняття спортом, так як надійно фіксуються у вухах. Підключення Redmi AirDots S у порівнянні з його попередником Redmi AirDots тепер покращене. В новій версії вони підключаються одночасно, і це хороше оновлення. А ще я відмітив для себе, що навушники добре працюють на великих дистанціях від телефону. Захист від води тут присутній лише для самих навушників стандарту IPX4, тобто від пилу, бризок та поту. Управління навушниками надзвичайно просте. Одним дотиком відбувається зупинка музики, двома виклик голосового асистенту, а вимкнення відбувається одним довгим дотиком. Також автоматичне вимкнення навушників відбувається після 5 хвилин неактивності. Робота мікрофону в цій моделі не ідеальна. Мікрофон, звісно, гучний, проте є недоліки, хоч він йде з чіпом DSP та шумоізоляцією для голосових викликів, проте розмовляти з їх допомогою складно. Автономність. Ємність акумулятора кейсу тут складає 300 мА на годину, автономність навушників до 12 годин з зарядним кейсом, а без кейсу до 4. Час повного заряду навушників в кейсі становить приблизно 90 хвилин. З мінусів для себе я відмітив відсутність даних про залишок заряду та те, що кейс легко залишає на собі відбитки пальців. Також відсутня функція перемикання треків, яке кожного разу необхідно здійснювати через смартфон. Автоматичного переходу на паузу при вийманні навушника з вуха також відсутнє. Відтворення зупиняється тільки тоді, коли обидва навушники ставляться в кейс.
Підходимо до найцікавішого, яке ж звучання у моделі. Якщо чесно, я не мав великих очікувань щодо звучання Xiaomi Redmi AirDots 2. Проте тепер я знаю, звук у них дійсно хороший, бас насичений та глибокий, а динамічність висока. І це все за досить низьку ціну. Я впевнений, що і в цьому році завдяки своїй бюджетності та зручності ці навушники знову будуть в лідерах бюджетного сегменту. Xiaomi Air 2 SE в ціновому сегменті 900-1200 гривень. Не так давно, наприкінці травня цього року, в продаж вийшла ще одна новинка Xiaomi – Mi Air 2 SE. Які мої враження про цей продукт? Дизайн та зовнішній вигляд. Навушники виконані з матового білого пластику, форм-фактору вкладишів, форма навушнику зручно розміщується у вушній раковині та при занятті спортом не випадає. Проте це, звісно, надто індивідуально. Саму форму навушника користувачі відмічають дивною, і я з ними згідний. Проте, на мою думку, це ніяк не впливає на відмінність їх звучання. На зовнішній частині навушника можна знайти сенсорну панель управління з мікрофоном та світлодіодним індикатором. В нижній частині розташовується основний мікрофон. На лицевій стороні боксу розташовується невеликий світлодіодний індикатор, а з протилежної сторони USB Type-C для заряду. Підключення навушників до смартфону відбувається через Bluetooth, за моїми спостереженнями, дуже швидко, за 2-3 секунди. Під час підключення можна дізнатись відсоток заряду батареї. Одним дотиком до правого навушника вмикається пауза або програвання треку. Також подвійним дотиком будь-якого навушника відбувається прийняття вхідного виклику. А ось регулювання гучності на навушниках відсутнє, і це, на мою думку, мінус. В навушниках присутні такі функції: відповідь на дзвінок, виклик голосового помічника, автоматична зупинка музики при вийманні одного навушника з вуха. Ємність акумулятора кейсу 410 мАч, а це 3 зарядки навушників з кейсу. Заряд кейсу відбувається приблизно за 1,5 години, а підзаряд навушників з кейсу ви зможете виконати приблизно 4 рази. Тому автономність роботи даної моделі сягає приблизно 20 годин. Програвання музики на низьких частотах просто відмінне, приємний бас та хороша динаміка звуку. На середніх частотах зберігається чистота звуку. Ну а приємною несподіванкою стала для мене пристойна гучність навушників. Навряд хтось зможе слухати музику на їх максимальну потужність. І за це безсумнівний лайк. Мікрофон тут також не втрачає марку, навіть в гучних місцях розмовляти через навушники Xiaomi Air 2 SE досить зручно, тому з мінусів моделі я можу виокремити лише відсутність перемикання треків, регулювання гучності і відсутність захисту від води. Realme Buds Air в ціновому сегменті 1400-1500 гривень. Напевно, ці навушники обговорюють на ринку найбільше з усіх трьох. Візуальна схожість моделі з AirPods лише сприяє зацікавленості користувачів, і сьогодні вона під нашим прицілом. Дизайн та зовнішній вигляд.
Як ми сказали на початку, дуже вже зовнішній вигляд нагадує нам преміальні навушники Apple. Така ж класична форма, білий колір, округлий кейс. Кейс легко поміщається в кишеню і зовсім не викликає дискомфорту при носінні. На передній панелі розташована кнопка активації з'єднання та світлодіодний індикатор, який демонструє рівень заряду зеленим, жовтим та червоним кольором. На задній панелі можна помітити надпис Designed by Realme. Внизу пристрою розміщений порт USB Type-C. В нижній частині навушників розташовуються контакти для заряду та отвори мікрофонів для передачі голосу. На внутрішній стороні навушників добре помітні компенсаційні отвори та датчик, який відстежує носіння навушнику. На зовнішній поверхні розташовується отвір для мікрофону, який забезпечує ізоляцію зовнішнього шуму при розмові. По зручності носіння абсолютно ніяких претензій до Realme Buds Air немає. Для активного дозвілля, заняття спортом – це чудовий вибір. Вага кожного навушника становить приблизно 4 грами. Підключення відбувається за декілька секунд і будь-який із навушників можна використовувати окремо. Управління відбувається наступним чином. Подвійний тап для відповіді на дзвінок і управління відтворенням чи паузою. Потрійний тап – перехід до наступного треку. Довге утримання – запуск голосового помічника і відбій дзвінка, а одночасне утримання на обох навушниках – активація Gaming Mode. До речі, про режим Gaming Mode. Це спеціальна функція, яка знижує затримку звуку в іграх та при перегляді відео. Проте, чесно кажучи, у використанні необхідність активації даної функції я не мав. Робота мікрофону Realme Buds Air відмінна. Тут вбудована технологія подавлення шуму ANC. Завдяки їй співрозмовник чітко чує ваш голос навіть за гулом автомобілів або під час дощу чи вітру. Автономність. Виробник запевняє, що від однієї зарядки навушники пропрацюють до 3 годин у режимі відтворення музики, плюс ще 14 забезпечить акумулятор кейса, тобто 4 повних зарядки. Час заряду кейсу становить приблизно 1,5 години, але відмінною особливістю навушників є те, що вони підтримують безпровідну зарядку QI Wireless Charging. Звучання в нашої останньої моделі Realme Buds Air найкраще із всіх трьох. Тут вбудована система DBB, яка забезпечує акцентований бас. В них дійсно насолоджуєшся музикою. На мою думку, Realme Buds Air – це найцікавіший вибір, адже модель відноситься до бюджетного сегменту, проте має дуже помітні переваги від мінімалістичного та зручного дизайну до функцій, які значно піднімають попит на даний гаджет. Нагадаємо, це спеціальний ігровий режим, підтримка безпровідної зарядки, ергономіка, управління та відмінне звучання. Висновки. Яку модель придбати – особистий вибір кожного. Кожна з них унікальна, має свої недоліки та переваги. Порівнювати їх складно, адже, до прикладу, якщо в однієї моделі ширший функціонал, то відповідно і більша ціна, а при купівлі аксесуару всі фактори важливі. Xiaomi Redmi AirDots S Black – це найбюджетніша пропозиція з хорошим звучанням. Якщо вам потрібний неймовірно потужний звук, зверніть свою увагу на модель Xiaomi Air 2 SE.
Ну а Realme Buds Air – це найфункціональніші та найзручніші безпровідні навушники серед усіх трьох моделей у ще досі бюджетному ціновому сегменті. А якими навушниками користуєтесь ви та чому? Поділіться своїми враженнями з нами в коментарях. Посилання на товари залишаємо в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та наші сторінки у соцмережах. З вами був Іван. Всім па-па!